Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про ще одну цікавеньку радіостанцію, таку як Baofeng. Чим вона у нас така цікава? Baofeng D R вісімнадцять нуль один. Як бачимо, на коробочці у нас нічого не вказує виробник. Ну, там всякі дані, характеристики, але назви радіостанції не пише. Це, мабуть, зроблено для того, щоб удешевити та якби виробництво, щоб не вказувати модель. Вона зможе підійти ще до якихось цифрових радіостанцій Baofeng. Поставляється у нас вона ось такій от коробочці, досить гарній на вигляд. Давайте подивимося, що у нас там всередині. А всередині у нас сам прийомопередавач. Давайте поки що його відложимо на бік. Далі батарея, антена, зарядний пристрій, зарядний стакан, гарнітура. Стандартна, в принципі, для баофенговських радіостанцій. Ну, досить така простенька, але свої функції виконує. Кліпса на пояс і шнурок. Що ж, давайте тепер більш детально розглянемо усі її ці. Давайте почнемо зі стакана зарядного. Тут досить гарно виконано ось ця сама, е, цей світодіод зарядний, та якби, який показує індикацію заряда. Е, він коли та якби, радіостанція заряджається, горить червоним, але так на всю, на всю цю полоску дуже, дуже гарно виглядає. І коли зарядиться, горить зеленим. Три контакта. Вхід стандартний для радіостанцій. Характеристики стакана. Вхідна напруга десять вольт, пів ампера. Вихідна вісім і чотири десятих вольта. Ампераж не вказується. Що дуже, в принципі, незручно, що тут десять вольт, тобто від автомобіля вже не вдасться у нас зробити живлення напряму. Хіба через, вже через якісь ці переробки. Зарядний пристрій сам з вилкою стандартною. Так, характеристики зарядного пристрою від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц, пів ампера. Одноамперна зарядка. Акумуляторна батарея. Вказують у нас дві тисячі двісті міліампер годин, напруга сім і чотири.
Зарядна напруга вісім і чотири. Ну, зразу вам скажу, я провіряв, вона десь приблизно має тисячу вісімсот — тисячу сімсот з копійками, ось так. Ну, в принципі, як для Baofeng, мені здається, піде. Ну, така от кліпса з металічною основою, що досить добре, бо буде в нас довше служити. Антена. Антена у нас двохдіапазонна, сто тридцять шість сто сімдесят чотири, чотириста п'ятсот двадцять мегагерц. Маленька, коротенька. Давайте зараз я її вам замірюю, щоб ви собі розуміли. Приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Ну, гарнітуру на бік відложимо. І сам прийомопередавач. В принципі, виконаний досить непогано. В руці так лежить. Можна сказати, що добре. Алюмінієве шасі, прорезинені контакти. Хоча тут вологостійкості нема. Так, що у нас вказується на самій радіостанції? D R вісімнадцять нуль один U V. Потужність менше рівна п'яти ватам, робочі частоти сто тридцять шість сто сімдесят чотири, чотириста чотириста вісімдесят. Ну і серійний номер. Все як має бути. Чим вона у нас така унікальна, ця радіостанція? Тим, що вона працює і в аналозі, і в цифрі одночасно. І ми можемо вводити частоти вручну, як в аналозі, так і в цифрі. цифрі. Так, це є дуже добре, тому що в більшості професійних радіостанцій такої функції нема. Хоча вже багато китайських радіостанцій теж так, такі функції в себе використовують. Але і ця радіостанція досить непогана. Давайте глянемо, що у нас тут є е, в наявності. Так, збоку у нас тут є кенвудовський роз'єм для підключення гарнітури, тангенти, також для програмування радіостанції. Нагадаю, що звичайний баофенговський кабель сюди не підходить. Треба брати тільки спеціальний під цифрову рацію Baofeng. Роз'єм S M A Female, програмована кнопочка. Далі світодіод, який у нас світиться зеленим, коли ми приймаємо сигнал, і червоним, коли ми передаємо. Далі регулятор гучності, який зразу суміщений з ввімкненням радіостанції. З другої сторони у нас кнопочка P T T і дві програмовані кнопочки, які ми можемо запрограмувати. Ну, радіостанція досить гарно лежить в руці, клавіатура досить зручна. Єдиний, звичайно, мінус, що на клавіатурі нема винесених функцій багато, а в нас тут є алфавіт для того, щоб ми могли вводити різні повідомлення. Давайте її зберемо.
Проведемо, так сказати, зважування. Вже стандартне, щоб ви собі розуміли. Так, це у нас разом. І ще шнурочком. Разом все важить двісті шістдесят чотири грама. Не багато, не мало, але скільки вже є. Ще давайте заміряємо саму нашу радіостанцію по довжині, по ширині. Так, по довжині у нас, у нас має дванадцять сантиметрів. Товщина десь три-три з половиною приблизно з кліпсою буде. І ширина десь шість сантиметрів. Ну, зразу вам скажу, що пластик досить якісний, гарно лежить в руці, хоч вона і не маленьких розмірів. От, якщо для порівняння, от, наприклад, я вам покажу, бачите, Рател чотириста дев'яносто, ось так от виглядає поряд з нею. Ну, Рател трошечки грубший. Давайте зараз провіримо, вімкнемо і провіримо її модуляцію, також її динамік. Ось так вона у нас вмикається. Зараз. Давайте зараз введемо частоти однакові на радіостанції і провіримо. Так, провіримо зараз для початку, як працює у нас динамік. Гучність максимальна. Провіряємо. один, два, три, провірка динаміка, Baofeng вісімнадцять нуль один. один, два, три, провірка динаміка, Baofeng вісімнадцять нуль один. Тепер давайте послухаємо, як звучить модуляція цієї радіостанції. один, два, три, провірка модуляції Baofeng вісімнадцять нуль один. один, два, три, провірка модуляції Baofeng вісімнадцять нуль один.
Ось так у нас звучить наш Baofeng. Як бачимо, тут, правда, з підсвіточкою. Дуже така яскрава підсвітка, на камеру її дуже погано видно. Ну, що є, то є. Ну, а так, в принципі, я думаю, розпаковочка і коротенький огляд у нас на цьому буде завершуватися. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.